Вимога часу та виконання другого етапу медичної реформи. В Івано-Франківську до кінця року планують створити два кластерних заклади. Один функціонуватиме на базі Центральної міської клінічної лікарні, інший буде об'єднаний. Сюди увійдуть міська клінічна лікарня номер один, міський перинатальний центр, дитяча лікарня. І рішення міської ради депутати додали ще і стомат-поліклініку. Стосовно останньої, це викликало обурення серед медиків. Який компроміс шукатимуть, як працюватимуть медустанови та які послуги отримуватимуть пацієнти – у полі зору нашої програми сьогодні. Створення кластерних лікарень – вимога часу і законодавства, кажуть франківські урядники, аби медустанови могли нормально функціонувати та надавати якісну допомогу. Запевняють, таке рішення усім на користь – і медикам, і пацієнтам. Жодних звільнень не буде, лише об'єднають заклади та оберуть їхніх керівників.
Вимога держави, інакше коштів заклади не отримують з державного бюджету, і Національна служба здоров'я України не законтрактує заклади. Тому до кінця року ми повинні зробити все перетворення для того, щоб з першого січня отримати державне фінансування. Це означає, що збережеться відповідно спеціалісти, буде профінансована заробітна плата і відповідно заклади будуть збережені. Сьогодні відбувається другий етап реформи в країні, це вимога держави, і сьогодні кластерність повинна бути на рівні громад. Сьогодні два кластерних заклади – це Центральна міська клінічна лікарня і міська клінічна лікарня номер один, яка об'єднує всі заклади. Інші, вони будуть кластерними закладами до кінця року.
Кластерна лікарня – це той заклад, який має надавати великий спектр допомоги пацієнтам. У Франківську їх буде два.
Постановою Кабінету міністрів сто сімдесят чотири від двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року визначена спроможна мережа закладів охорони здоров'я кожної області, зокрема і Івано-Франківської області. Госпітальний округ – це межі області, визначення цієї постанови. Кластер – це межі району. І, відповідно, в кожному районі має бути кластерна лікарня. Кількість кластерних закладів і їхня характеристика визначена цією постановою. Постанова говорить про те, що кластерний заклад – це заклад, який надає мінімум двадцять видів медичної допомоги. Тобто це спеціалізована медична допомога, яка має надаватися у спеціалізованому закладі охорони здоров'я, і це має бути саме менше двадцять видів медичної допомоги.
Оскільки в Івано-Франківському районі, тобто кластері, визначено дві лікарні, а ми і, ну, прагнули до того, щоб було якомога більше кластерних лікарень, наскільки це можливо, а постановою визначено, що один кластерний заклад має обслуговувати мінімум сто п'ятдесят тисяч населення, а оскільки в Івано-Франківському районі є триста тисяч населення, не враховуючи внутрішньо переміщених осіб, відповідно, може бути два кластерних заклади. Що таке цей кластерний заклад? Як я вже сказала, це є рівень, якість і багатопрофільність надання медичної допомоги.
Франківські урядники подали на погодження у Міністерство охорони здоров'я утворення другого кластера. Для цього до міської клінічної лікарні на Матейки планують приєднати пологовий, дитячу лікарню і стоматполіклініку.
Оскільки перша міська клінічна лікарня в нас надає висококваліфіковану медичну допомогу, там і особливо розвинута травматологія, там проводиться протезування суглобів, там проводяться оперативні втручання різного, різної складності, інші види надання медичної допомоги. Шкода цю лікарню втрачати як загальна, загальна лікарня, тому що за постановою загальної лікарні це лише шість видів надання медичної допомоги. Ну, це рівень, напевно, районної лікарні. Все ж таки, оскільки ми в обласному центрі і в нас є потужна клінічна лікарня, тобто перша міська клінічна лікарня, у нас є досить спеціалізований і е, такий потужний перинатальний міський центр, у нас є надання медичної допомоги діткам, тобто міська клінічна дитяча лікарня. Ми, було прийнято рішення, що об'єднавши ці заклади, ми виконаємо власне умови постанови і створимо ще такий багатопрофільний, ще один багатопрофільний заклад охорони здоров'я. Тобто Центральна міська клінічна лікарня, один такий кластерний заклад, який надає різнопланову багатопрофільну медичну допомогу. І, власне, з цих трьох закладів можна створити мінімум, щоб вони відповідали мінімуму цих вимог, ще один заклад. Пацієнти нічого не мають втратити, навпаки, рівень надання медичної допомоги мав би бути вищий.
Приєднання різних за профілем медустанов в один кластер викликало обурення медиків. Вони навіть пікетували міську раду та брали участь у сесійному засіданні.
Медикам не подобається те, що було ще прийнято рішення приєднати міську стоматологічну поліклініку до кластерного закладу. То, що прописано Міністерством охорони здоров'я, відповідно, це мінімум, але це не є обмеження надання медичної допомоги за різними спеціалізаціями. Оскільки в місті ще є спеціалізований заклад, міська стоматологічна поліклініка, яка, в принципі, їй важко самі існувати, тому що, як виявляється, ну, на початку року навіть ми цього не знали, Національна служба здоров'я цього не анонсувала, і було контрактування лише на три місяці міської стоматологічної поліклініки, оскільки вона мала лише один пакет.
Тому, провівши ретельний аналіз, подивилися, що можна міську стоматполіклініку як спеціалізований заклад, а мова йде кластерний заклад, це спеціалізована медична допомога, власне, було прийнято рішення іще і приєднати міську стоматполіклініку. Таким чином вона буде мати можливість контрактування з ен ес зе у, бо вона вже матиме, заклад матиме кілька пакетів, тому що це буде єдний кластерний заклад, це буде єдина юридична особа. Відповідно, там буде не один пакет, і в той же час може стоматологічні послуги контрактуватись. Ну і крім того, є ще розвиток такої високоспеціалізованої стоматологічної допомоги, що дуже на часі, оскільки наші воїни повертаються, там потрібна допомога високоспеціалізована, челюсно-лицьова хірургія може розвиватися, інші стоматологічні послуги, а вони потребують наявність відділення реанімації. Відповідно, було прийнято таке рішення приєднати ще стоматполіклініку.
Стоматологія завжди була дотаційною, і стоматологічна допомога, вона дуже мало фінансується державою. Тобто, насправді, стоматологія фінансується тільки гострий біль і тільки деякі послуги дитячої стоматології. Все решта – це є абсолютно платні послуги. Не завжди наші, знову ж таки, мешканці готові платити ці платні послуги. Тобто стоматологія, якщо вона буде в складі кластеру, то зарплата працівників стоматології буде лягати на плечі усіх тих працівників, які працюють в кластері. Тобто це, знову ж таки, ще один додатковий ризик того, чому кластер може бути не зовсім прибутковим.
Хоча керівники медустанов майбутнього другого кластерного закладу працювати у нових реаліях готові. Однак чекають на роз'яснення із Міністерства охорони здоров'я щодо доцільності приєднання у цю структуру стоматполіклініки.
Ми не заперечували ніколи того об'єднання в кластерну лікарню. Тобто ми чітко знали з березня місяця, що ми будемо в кластерній лікарні. Власне, про лікарні ніколи не було ніяких заперечень. Про стоматологію це питання виникло буквально, ну, так, раптово. Раптово, без пояснень, без якихось таких, ну, обговорень. Певно, це було найскладніше.
Але готові приймати оці реалії чи ні?
Ми написали листа на Міністерство охорони здоров'я, чекаємо роз'яснень з боку Міністерства охорони здоров'я.
Якщо буде роз'яснення, що приєднують, то, то так.
Будемо, звичайно, що будемо працювати.
Своє бачення озвучила і голова Національної служби здоров'я України.
Цього року ми законтрактували, наприклад, стоматологічні поліклініки виключно на три місяці. І цим ми дали можливість всім засновникам прийняти нарешті рішення, яке визрівало десятиліттями, я скажу так, тому що, ну, тут можуть, можуть і захейтити, але, власне, я це бачила на власні очі в багатьох регіонах, коли є окремі заклади, де лікарі давно вже працюють в кабінетах комунальної форми власності, надаючи приватні послуги, не безоплатні для містян або для жителів тієї чи іншої громади, почувають себе достатньо добре з, з огляду на їхнє фінансове становище, але одночасно на кожній сесії тієї чи іншої громади вони постійно випрошують кошти, тому що ен це зе у погане недоплачує і залишила людей без стоматологічної допомоги. Цього недостатньо, того недостатньо, але при цьому це для мене якийсь такий, знаєте, от якийсь такий сумбур в усьому в тому, що відбувається в медичній сфері. І мені здається, що е, ніхто не наважився ще сказати правду так, як воно є публічно, і я готова про це говорити. Якщо хочете утримувати таких суб'єктів господарювання, переводьте їх на е, так звані госпрозрахункові, вони називаються, відділення, навіть можна залишити заклад, коли там є платні послуги, коли закуповується відповідно медична послуга з громади аналогічно, бо можуть бути програми додаткові і для ветеранів, і для дітей. А також можна подивитися, яким чином і чи взагалі це потрібно. Я взагалі була прихильницею, я не розумію, чому так, чому ці самі послуги громада по програмах не може купляти в тих самих приватних закладів, за, якщо їм, ну, тобто вони платять за неефективно повністю порахувати, скільки в них така послуга буде коштувати за рахунок того, що вони утримують цілий заклад. Мені здається, що багато приватних закладів готові за такою ціною надати цю послугу.
Таке рішення не забаганка, а реалії сьогодення, кажуть франківські посадовці. Мовляв, із залученням коштів із Національної служби здоров'я України зросте і фінансова спроможність кластерних закладів.
Медична галузь і медична комунальна сфера міста буде не місцем, де можна полежати і перезимувати, і не буде місцем, де мають тільки обдерти. Ми якраз стоїмо на позиції, що має бути виконана і забезпечена медична функція для пацієнтів. Так і буде зроблено. Не ми, не міський голова, не я, а постановою уряду визначено, що заклад, який має бути віднесений до кластерного, а це можливості фінансування з бюджету і ремонтних робіт, закупівлі обладнання, і взагалі перспективно, звичайно, ми не можемо це підтвердити вже юридичними документами, але перспективно пріоритет у фінансуванні навіть по лінії Національної служби здоров'я України за надання медичної допомоги ми маємо обґрунтовані занепокоєння вважати, що буде надаватися тим закладам, які є кластерними.
Від двох кластерних лікарень медицина Франківської громади лише виграє, переконана очільниця профільного відомства Алла Вацеба. Адже нові заклади надаватимуть значно ширший пакет послуг.
Держава гарантує і позиціонує себе так, що кластерним закладам буде Приділятися особлива увага в плані фінансування державного, тобто розподілу високотехнологічного обладнання, такого як К Т, М Р Т обладнання, ангіографи. Далі так само розподіл за державними програмами виробів медичного призначення, розхідних матеріалів, таких як стентів, таких як ендопротезування суглобів. Це, в принципі, має все розподілятися за державними програмами. Звісно, місто дбає про своїх пацієнтів, про своїх мешканців, і в нас є міські програми. Ну, але якщо можна ці всі вироби взяти і обладнання за рахунок, бо це величезні кошти, це мільйони, за рахунок держави, то, звісно, це трошки розвантажить міський бюджет.
Щоб отримати новий пакет фінансування від Національної служби здоров'я України, всі юридичні нюанси треба виконати до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Для пацієнтів нічого не зміниться, стоматологи будуть надавати стоматологічну допомогу, травматологи будуть надавати травматологічну допомогу, акушери будуть надавати акушерську допомогу. Ці дії рішення у ході візитацій представників Міністерства охорони здоров'я України і роботи протягом тривалого часу, а насправді це три-чотири роки, давно назрівали. І в тому числі великі платники податків казали про необхідність згортання розгалуженої мережі адміністративних посадових осіб. І в тому числі і міністерство також, ну, в тому числі про показники, про чисельність, про все інше. Ми займали цю позицію тривалий час, і лише коли вже законодавство змусило нас йти на кроки, пов'язані з перетворенням, реорганізацією, ми на це пішли. Насправді всі працівники залишаються працювати, всі працівники будуть і по рівню свого медичного навантаження, по обсягу надання послуг. Національна служба здоров'я України, ми сподіваємося, зможе і буде надалі фінансувати виконання всіх договорів за програмою медичних гарантій. Я переконаний, що місто дотепер підтримувало і утримувало свої заклади, будучи їх засновником, і надалі це буде робити. Якби е, лише економічними категоріями і мотивами ми керувалися при прийнятті рішень, ми точно вже давно і раніше мусили би йти на цей крок.
Аби втілити всі зміни у життя, ще доопрацьовуватимуть статут медустанов, аби кожен із закладів почував себе повноцінним членом кластерного об'єднання.
Про те, що ми будемо конкретно міський клінічний перинатальний центр, будемо в складі якогось кластеру, це було зрозуміло з практично березня чи з лютого місяця. Тобто, що ми будемо доєднані до кластеру. Це було зрозуміло, це ми ну, обговорювали неодноразово на своїх зборах, на своїх засіданнях. Ну, тільки було незрозуміло, чи це буде один кластер чи два кластери. Я вважаю, що для міста Івано-Франківська, для Івано-Франківської територіальної громади дуже добре, що ми маємо два кластери. Все ж таки два кластерні заклади, два великі багатопрофільні заклади. Це Центральна міська клінічна лікарня і та перша міська клінічна лікарня, у складі якої буде і наш перинатальний центр, і дитяча лікарня, і, власне, це дасть можливість кращого Легшого, скажімо так, доступу наших громадян, наших мешканців міста Івано-Франківська до медичної допомоги. Тобто це в будь-якому разі є добре. На сьогоднішній день я тільки можу сказати те, що наші заклади, і перша міська клінічна лікарня, і перинатальний центр, і дитяча лікарня є закладами, які не є надто прибутковими, тобто ми не маємо надприбутків, ми є ті заклади, які працюють із незначним прибутком. І, власне, тоді, коли ми об'єднуємося, то все одно є група така, ми є в групі ризику, чи ми будемо мати прибуток тоді, коли ми об'єдналися і утворили кластер, чи все ж таки ми будемо працювати в нуль, чи ми будемо мати збиток. От, власне, оцей момент є найбільш складніший. Кластер, він вимагає об'єднання зусиль, він вимагає того, що в нас будуть інше пакетування, у нас буде інша кількість послуг, тому що все ж таки послуги будуть перераховуватися відповідно до постанови Кабінету міністрів чотирнадцять шістдесят чотири не за рік, який ми відпрацювали, а за меншу кількість місяців, за три місяці, які передували об'єднанню. Відповідно, у нас буде все ж таки якесь певне, не може бути, верніше, я не знаю, чи воно буде, але я думаю, що воно може бути оте недофінансування. Тобто кластер об'єднання – це завжди може бути ризик недофінансування з боку Національної служби здоров'я України, не того, що ми неправильно щось зробили, а того, що, власне, відбулося от, е, зменшення кількість послуг за рахунок того, що нам не дорахували послуги, бо е, пакети за останні три місяці, ну, надавалася менша кількість послуг за останні три місяці.
Загалом же, за новим підходом, мережу закладів охорони здоров'я Прикарпаття об'єднають в один госпітальний округ. Відповідно до видів медичної допомоги, що надається у закладах охорони здоров'я госпітального кластеру, мережа закладів поділятиметься на надкластерні, кластерні та загальні лікарні. Спроможна мережа закладів охорони здоров'я Івано-Франківського кластеру передбачатиме сім надкластерних, десять кластерних та чотирнадцять загальних лікарень. Об'єднання у кластери збереже медустанови Франківської громади, кваліфіковані кадри, а також надасть можливість лікарням для розвитку. Лише кластерні заклади із нового року будуть фінансуватися державою, матимуть можливість отримувати дороговартісне обладнання та вироби медичного призначення. З вами була Оксана Гуменяк. Побачимось.